Підберіть нам, будь ласка, вишиванку, яка нам підійде.
Може, отаку.
Давайте.
Мама учня 6 класу Яна разом з сином обирають вишиванку на 1 вересня. Каже, шкільне приладдя вже купили, лишився тільки одяг.
Якщо взяти брюки, рубашка, це тисяч 3, взуття, ну, я думаю, тисяч 4-5 на саме 1 вересня, щоб дитину одягти. Канцтовари нам обійшлися десь 2,5 тисячі. Це рюкзак, зошити, ручки, пенал. На перший час, це не на весь рік.
Ось учениця 8 класу Вероніка обирає до школи канцтовари.
Закупили зошитів, ручки, олівці. Сьогодні контурні карти прийшли, купили.
Цього року у Полтаві за мінімальний набір канцтоварів батьки школярів віддають щонайменше 2000 гривень, кажуть фахівці.
Саме перше, це треба вибрати щоденник, тому що їх вначалі вони є, а потім одні залишки. Пенал, щоденник, зошити завжди в достатній кількості, завжди є. Зошити коштують від 6 гривень, є на різний, так сказати, гаманець. Є і з білою бумагою, є і з сірою бумагою. Пенали коштують від 40 гривень до 600. Щоденники теж від 30 до 300.
Ціни на портфелі стартують від 600 до 1500 гривень, кажуть продавці. Коливається вартість залежно від якості. А ось шкільну форму на малечу можна придбати навіть за 50 гривень. Це розпродаж на ринку міста. Без акційної пропозиції ціна на неї стартує від 1000 гривень. Як зазначають продавці одягу, шкільна форма нині не в тренді.
В основном брюки спрашивают, рубашки, пиджаки еще спрашивают, бомберы такие для школы, кофты на молнии. Спортивные костюмы интересуются. Смотря какой производитель. Если Турция, то они где-то 1400, 1500, если Китай, ну, в принципе, десь так, от 1000 до 1500-700.
Цього року кошик школяра в середньому вийде 5 тисяч гривень. Це одяг, взуття, канцтовари, кажуть фахівці. Проте можна скупитися і дорожче, зазначають вони.
Шкільна форма, вона, напевно, найдорожча в цьому кошику. І поради все ж таки не економити на матеріалі, тому що дитина перебуває в школі досить тривалий період часу і насамперед дитині має бути комфортно. Стосовно шкільного приладдя, то це класичний набір зошитів, ручки, олівці, можливо, якісь набори для малювання або інших видів робіт. Ці витрати можна нести поступово.
Нагадаємо, цього року уряд схвалив запуск нової допомоги «Пакунок школяра» для першачків. Заяви на отримання 5 тисяч гривень подаються до 15 листопада через мобільний додаток «Дія» або в паперовій формі до сервісних центрів Пенсійного фонду України. Кошти мають бути використані протягом 180 днів, а невикористаний залишок повертається до державного бюджету.